Величезний привіт, друзі! Давайте вже відновимо нашу славну традицію по боту TapSwap і будемо пробувати щоденно записувати відеоролики для нових користувачів, щоб вони знаходили коди, якщо вони не знають, і тим самим, ну, вводили їх в боті. Ось тут, де таски, тут ось нові коди. Ось. Ну що, давайте зараз покажу вам свій телеграм-канал, де ви можете його знайти, ось ці коди, ось, і вводити вже в бот. Друзі, ось телеграм-канал, називається Ярік Темщик. Тут ви знайдете коди по TapSwap і не тільки, також Grand Combat, Rocky Rabbit, Mask Imperia, потім Hamster Kombat, ну і дуже-дуже-дуже багато всього різного. Тому рекомендую вам підписатись. Отже, в своєму телеграм-каналі я стараюся щоденно викладати коди по TapSwap. Ви просто заходите і ось бачите, де відповідь, тут газ і тут валідатор. Ось, натискаєте, і воно автоматично копіюється. Якщо ви, ну, там пропустили якийсь день, там, ну, забули, ну, буває, да? Ви просто можете ось так, три крапочки зверху, пошук, пишете, е, так, зараз, тап, TapSwap. І ось один з вісімдесяти шести результатів. І ось всі, всі, ну, всі пости з е, TapSwap. Все, просто вибираєте ось цей, наприклад, дивитесь, а, це вже був. Ось, це, це новий, це вчорашній. Ось. І все. Копіюєте ось, хоп-хоп, натиснули і все. І переходите в бота. Ось. Натискаєте от TapSwap, Start Now. А, і, ну і все. І вводите ось ці коди. Так, get it. Таски. От тут Start Mission, Watch. Закриваєте зразу, чекаєте п'ять хвилин, вертаєтесь і вводите цей код. Але дивіться, моя рекомендація просто от Start Watch, закрили. Start Watch, закрили. Start Watch і закрили. Все. Продивилися ось так, де вам відкрито. От, потім взяли, почекали п'ять хвилин, ввели ті коди, які є. Потім знов так само і по кругу, і поки всі ці коди не закінчаться, Ось, вводите все. Також прокачуйте свій цей тап, Тапітаун. А, ось, забирайте ось ці, ось ці, як їх там, кубики ось цього. Апгрейд. Так, все. Чекаємо, поки воно зацегокається. Бачите, скільки тут прокачувати можна. Ось. Ну і все, в принципі. А, нагадую, посилання на телеграм-канал буде в закріпленому коментарі або в шапці профіля каналу. Дякую всім за перегляд.